Під оплески колег перша команда розпочинає турнір. Підйом на канаті, штовхання колеса, біг через балки, що кожні 60 метрів нова перепона.
Кожен елемент був розрахований, будувався з розрахунку, щоб перевірити витривалість, силу, швидкість, командну роботу. Є такі елементи в нас, як кайзер. Це кувалди вибивають по жолоту колоду. Її вага 40 кг. Це є дуже тяжко. Там треба мати силу, щоб її штовхати.
Випробування брудом, середина дистанції, дехто встигає лише протерти очі. Один за одним спецпризначенці долають смугу перешкод. Увесь маршрут намагаються підбадьорити і допомогти один одному.
Давай, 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 давай! Давай, давай, давай!
Страшно підвести людей, з якими ти служиш. Дуже тяжко. І на потенціалі цього стимулюєш себе, щоб не відставати від них.
Турнір, присвячений пам'яті загиблого бійця 10-го прикордонного загону Василя Полякова, організовують вчетверте, розповідає заступник голови Державної прикордонної служби України Сергій Сердюк. За участі іноземних колег, каже, вперше.
Змагання є змагання, і на змаганнях переможе сильніший. Будемо бачити. Надіюсь, що українці виступлять гідно, прикордонники не підведуть.
Аби тут викластися на максимум, вдома постійно тренувалися, говорить спецпризначенець з Литви Артур.
So it's very nice experience.
Це хороший досвід. У 2019-му ми запрошували українську команду до нас. Такі змагання допомагають обмінюватися уміннями. Ми вже розігрілися і готові з повною силою продовжувати турнір.
Прикордонники загону «Дозор» готуються дістатися фінішного дзвіночка. І хоч це лише один із етапів, впоратися з ним треба на рівні, говорить боєць з позивним «Майкл».
Цей етап, він важливий тим, що він перший, і треба викладатись на максимум, щоб дати собі такий поштовх до подальших звершень.
В середньому час проходження смуги перешкод займає 20 хвилин. Такі результати не можуть не тішити, говорить інструктор.
Я навіть, чесно кажучи, не сподівався, що такий рівень підготовки буде.
Упродовж тижня на силові підрозділи чекають ще вправності зі стрільби, фізичні витривалості і перевірка на роботу в команді. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.